Всім привіт! Сьогодні я буду гулять в Chicken Gun, строить паркур. Сервер називається Паркур. Ви можете зайти, я його сохраню. Так, беремо. Отак робимо. Чик-чик, чик-чик. Чик, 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 чик. Чик, чик, чик. Треба поміняти мені оружку. Чик-чик, чик, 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 чик. Треба от типа отак. І я на цьому сервері завтра буду гуляти з підписчиками. Якщо хочете зайти, то сервер буде називатись Паркур РП. Я його зараз сохраню. Тепер ми ставимо зеркало. Треба на нього нам якось запригнути. Опа. Цю штуку. І для вас це буде якесь іспитання зараз. Прыгать по Амата Potato. Амата Potato. Амата Potato. А. Тут ви пригаєте отак, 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 отак. І портали. І портали. Вони будуть продлівати розстояння, якщо вам скучно проходить. І чекпоінти тут будуть такі рінги. Зараз зроблю чекпоінт, коли поставлю цю штуку. Ви типа тут телепортуватись, падаєте. Ви должны упасть сюди прям, а потім отак просто прыгнуть один раз. І потім ви чуть-чуть підходите, чик, включаєте карусель, сідаєте, спригуєте, якщо захочете покататись. Пригаєте на цю штуку. Це обязательно. Прям на краешек треба стати. Опять на карусель включаємо чик.
Опа. Опа. Ой. Що це було? А, це у мене карусель так підпригує. І ви повинні будете зробити такий дуже опасний прыжок. Потім пригаєте отак. А потім ви можете пригнути на робота. Роботу. Зараз я його уничтожу лазерною винтовкою. Ну, чи це штука. Взлітаємо. Так, беремо от. Ой. Чуть не впав. Потім пригаєте на таку прикольну платформу, потім на таку штуку, потім опять рот. Треба буде тут подлетіти отак. Дивіться як. Ну якщо. А, ні, все-таки ні. Я не буду вам усложнять паркур. Ви вже мої підписчики. Для себе я усложню. Ну, для вас тут буде одне маленьке усложнення. Ви повинні будете пригнути отак. Дивіться як. Сорі, коли пообіцяв паркур, я чуть-чуть соврав. Паркур буде зараз, коли. Ну, чекпоінт. Буде зараз. Я його. Коли ви пригнули на вазон, зразу буде чекпоінт. Це гарантовано. Так, беремо чекпоінт, спавним. Чик. Чуть-чуть убираємо. Чик, чик, чик. Ви пригаєте тут чекпоінт, потім запригуєте на цю штуку, потім на лестницю. Ви должны піднятись кругом отак. Отак, отак, отак. І, кстати, можете поставити лайк? Я просто старався. Чи якщо вам ще сильніше сподобалось, підпишитесь. Будь ласка. Я стараюсь над відео. А ви мені нуль підписок набираєте. Наприклад, те відео, де я намалював горохостріл. Типа він стріляє. І я вам зараз поясняю, як проходить паркур.
Якщо що, тут ви, коли будете заходити на цей сервер, то ви можете тут убрать оружки. В менюшке. В менюшке убрать оружки. Ви должны тут пригаєте сюди, сюди і обережно в палатку запригнуть. Ну, то есть не прям в палатку, а якось сюди пригнуть. Це буде усложнення. Отак пригаєте. Реклама.